Багаторукі депутати, бува, веселять краще за клоунів. Приклад тому – новий закон про мови. З'ясували, що вигадати його набагато легше, аніж vtilyty. За новим мовним творінням для використання передбачені вісімнадцять мов національних меншин. Зокрема, трапляються такі рідкісні, як караїмська та кримчацька. Кожна з мов за певних обставин може стати регіональною та повинна одночасно з українською використовуватись в органах державної влади та місцевого самоврядування. У львівському магістраті лише розводять руками, мовляв, абсурд повний.
Тобто будь-яка людина, людина своєю мовою може витребувати документи, власне, на цій мові. Крім того, працівники повинні бути також в цьому обізнані, розмовляти цією мовою. Ми будемо залучати тоді перекладачів. Дуже багато буде незручностей.
Тести для зовнішнього оцінювання за бажанням особи теж надаватимуться, окрім державної, регіональними мовами. Нині тестування здійснюється лише шістьма мовами, утім це призводить до чималих коштів та проблем.
Ми бачимо в перекладах і навіть на російську мову цього року проблеми мовного і технічного характеру. І минулого року, і цього року угорські громади в Закарпатті висловлювали незадоволення тим, що неправильно переклали. А хто може сказати, як правильно, коли хтось один перекладає і з ним укладає угоду український центр? Тобто це є додаткові ризики щодо витоку інформації.
Схожі справи чекають і на судові органи влади.
Будуть, очевидно, приймати рішення про е, прийняття на роботу, проведення окремих посад е, перекладачів судового засідання, конкретно тієї мови, е, яка буде визнана регіональною.
Органи слідства, а це прокуратура, міліція, КРУ, С Б У, теж зобов'язані будуть вести діловодство на мові фігуранта справи. Правоохоронці наголошують, нині вони користуються лише однією мовою.
На сьогодні все діловодство щодо роботи міліції Львівщини ведеться виключно на українській мові.
Утім, якщо буде вказівка, мовляв, вивчимо будь-яку мову. Які з правоохоронців знавці іноземних мов, європейці переконалися під час єврочемпіонату. Іноземна нашим силовикам дається вкрай важко. На думку юристів, новий мовний закон не захищатиме мови нацменшин. Він спрямований на знищення державної.
Вони вводять оцю, цей закон, а згодом, як заявив один із авторів цього проекту, говорить, що вони будуть все робити, щоб другою мовою в Україні була російська мова. Тобто тенденція до русифікації України йде.
Загалом події останніх днів засвідчили, від прийняття скандального закону скористали лише політики від більшовиків до опозиціонерів.